Короче, ви сьогодні розбирати же будете зараз, да?
Да, зараз будемо розбирати.
Блять. Андрюша нахуй. Берем друг дружку, деньги в кружку. А ну, намочи топор. Ну. Стой. Ты сейчас все оставишь, потом на камеру. Ну, перлик. Короче, блядь, сборище, блядь. Перлика или там.
Ну, надо полірнуть, мені кажется, цей бак. Він якийсь такий пойобаний. Блядь, тут мусора, ёб твою мать.
Так тут он на буквах мусор, я ж тебе кажу, блядь.
А, то тут дивись, там перламутр. Тут якесь чорне. Вообще без перламутра. Це вони кусками його красили, блядь. Воно, от скільки грязі, ёб твою мать. Короче, його надо знять, чухнуть нахуй.
З тими вікнами.
А одо диви, яке воно.
Короче, ти у нього зразу
Короче, наверное, я у нього зразу попитаю, не хочеш ли ти, браток, блядь, щоб ми тобі одунули нахуй все?
питай. Ну тоді ті ж те, що глянце, те, що матовий хай стоїть.
Ні, то це чисто глянець.
Бак.
Бак, дві накладки і всю ту сміття оте.
Так а що на сміття? Плуг і цей.
Ну і плуг, накладка на морду і на хвост.
Це тут потьоло, блядь, я понимаю, що ну таке, де можна там.
Це щось таке, блядь, срала мазала єблась. Бо воно тут зашльопане, там зачухане.
А це що, запаяно, блядь?
Угу. Да.
А, все провели тут. Бачу.
Да єбануть одо його тим крепким лаком.
Крепким це на Ауді треба буде давати. А якщо. Це оцей у нас з Ауді, це під керамікою.
Да.
А до цього був у нас ще якийсь чорний, блядь.
То крило якесь красили в чорний. То в чорний мат був.
Чорний це був этот, диверсія, що ліпили бак.
Да. Це був звичайний лак, це Володя то робив, блядь.
А сюди надо добавить мясо, ну, мусору добавить надо.
Дзиндрики.
<laughs> Коли я стою біля мотоцикла, по-любому всі скажуть, що знову буде технічка. Ніфіга. Хватить з мене технічки. Не хочу я більше гайки крутити, я хочу робити щось таке, що буде цікаво. І сьогодні у нас якраз саме такий проєктик, невеличкий, але максимально цікавий. Цікавий чому? Тому що людина, яка є власником цього мотоцикла, який ви побачите, з яким будемо працювати, він максимально офігенно підходить до того, що він хоче бачити в техніці. Він хоче максимальний нестандарт. Він любить, коли все по-своєму, коли все так, як хоче він. Ні на що не схоже. Я таких людей поважаю, я до таких людей максимально кайфово відношусь. Ну, ми до всіх гарно відносимось, але до ставлення таких людей, як до своєї техніки.
І, хорош і. Починаємо працювати над Suzuki SV650. SV650 – недорога модель для початківця. Багато людей його обходять стороною, думаючи, що це мотоцикл, який не цікавий. Не цікавий по дизайну, не цікавий з технічної точки зору. Може й так, але для деяких людей він офігенний варіант. Я знаю чому. Тому що цей мотоцикл класний буде для тих, хто хоче собі V-twin, а сьогодні дуже мало, а може фактично і немає мотоциклів, які випускаються з цим типом двигуна. Для тих людей, які хочуть собі новий і недорогий мотоцикл, так само у Suzuki класна цінова політика, іменно на СВшки нові мотоцикли там коштують адекватних грошей. З точки зору БУ так само класна історія, тому що там теж ціни на нього офігенні. Що ми маємо? Ми маємо міський мотоцикл з нестандартним, класично подібним дизайном, з класною рамою, з класною керованістю, з тяговитим еластичним і економним двигуном, з приємним звуком ветвіна і бла-бла-бла-бла-бла. У нас сьогодні не огляд цього мотоцикла, просто кому цікаво, ми колись зробимо конкретно по СВшці і по всій лінійці СВшок матеріал, але це буде потім. Сьогодні нас цікавить, що ми будемо робити. А ми сьогодні будемо робити красоту і тюнінг. Нам привезли цілу гору ніштяків на цей мотоцикл і поставили чітку задачу. Це всю гору запхать в один мотоцикл. Ті опції, які власник хоче додати сюди, ну, я ніде їх не зустрічав і, откровенно говоря, в деяких моментах я думаю, нафіга? Ну, але власник хоче, а ми робимо. Ми робимо йому тюнінг, а ми робимо йому внешку. Починаємо. Власник на AliExpress і на подобних сайтах понабирав трошки тюнінга. Це у нас плуг. Плуг, що це значить? Це нижня частина двигуна прикривається для того, щоб доповнити той простір, який, по суті, є вільним на кожному мотоциклі. Він додає агресивності, він додає стайлінгу і всього такого. Наступна історія – це накладка на задню сідушку, пасажирську. Власник їздить сам, він каже, мотоцикл це для одного, для мене, і само собою хочеться йому більше стайлінгу. Накладку він теж прикупив на AliExpress. По якості виконання плюс-мінус в середньому по лікарні окей, по покрасці зараз поговоримо. І що найцікавіше він собі купив, він з Америки, з Штатів, Мені подобається його підхід в тому, що він, ну, шукає все сам, він привозить все готове, і він його десь знаходить по таким ничкам, що я, в принципі, навіть не знаю. Може, я попитаю, як він то все діло робить і де в нього ті підв'язки, коли це все діло йому привозять.
В Мексиці.
Мексика? <laughs> В общем, такий у нас є вітровичок.
О, це він буде на хаску похожий.
Ну, він буде похожий не на хаску. У них на SV650 є лімітована версія, називається X, там SV650X. Вона навіть на деякі ринки була на спіцованих колесах, це ультралімітка, але в основному вона була іменно з такою накладкою. Це закос під оригінал, його десь купити на AliExpress, не знаю, чи можна було, а він десь знайшов.
Ти бачиш, як воно ужасно покрашене. Это пизда просто. Вибачте, пожалуйста. Єб.
По заводу це теж рамка була
Хромовий.
хромова, і він її перетягнув пленку. Зараз набираємо власника і в онлайн режимі поговоримо з ним чому. Тому що возникла ідея, треба ж оці всі елементи покрасити під колір мотоцикла. Але сам мотоцикл покрашений так, в принципі, як і ці елементи. Трохи там пилючка, трохи там пузирьочки, все по класиці жанру. І вже якщо вв'язуватися в цю історію, то краще було б все задуть в один колір, воно б виглядало максимально класно і по грошам було б не так накладно, ніж зараз підбирати якусь фарбу, гратися з цим баком, щось тут починати виполіровувати, ставити. Ну, коротше, це все бла-бла-бла. Добрий день, вас турбує налогова.
Я слухаю. Куди гроші вести?
Гроші вести. Дивіться, яка ситуація. Стали ми крутити цю всю конструкцію, і в нас виникла в процесі мисля. Нам треба перекрашувати трохи елементів, да, от, і вони там об'ємні.
Ано.
А ти не думав, щоб ми не грали з цими підборами і з цією всією ерундою, а просто дунули в один колір нормально весь мотоцикл?
Ага.
Тобто це нам додається просто бак і дві бокові накладки. Воно буде по красоті покрашене все, без пилі, без пузирків, і буде все в один колір.
Блін, бак і бокова штука. Ну слухай, це ж по грошам воно трохи таке буде. Я зараз таке. Знаєш, я оце в нього це все накидав і розумію, що я ж все одно потім ці бабки назад не витягну.
Ну, це класика.
А покататись сезон 2 мені максимум на нього. Це ж так, знаєш.
Ага.
То, типу, знаєш, я ж на ньому до старості не буду їздити.
Поняв.
Я вже там хотів спочатку і пленку її тягнути, а потім думаю, так кому я подарунок зроблю, знаєш, такий дорогий. Типу. І так ці пняшки потім будуть, знаєш, комусь такою забавкою, за які я дофіга грошей не заберу. Тому, чесно, ось, типу, так зробити хочеться, щоб воно було файно, але так прямо ось Певно, ні.
Тут дивись, яка історія.
Наверно, знаєш.
Ще можна зробити, що ми можемо шліфануть бак, поприбирати ці всі нюанси, мусор, і все рівно він буде в лак дуться, ми просто лаканем його зверху.
Ага. Угу.
Тобто не передувати, а просто лакануть.
Там дофіга мусор на ньому, да?
Ну, є такі моменти, де пузирки краски, там вони, ми вже подивились, ну і плюс сама фарба освіжиться, воно буде просто все в одному кольорі і все.
Ну і освіжиться.
Це буде тільки додавитися лак.
Ну, бокове там.
Давай, давай, давай. Якщо типа, це типа, там на за всі бабки світу, то давай зробимо, щоб так було.
Ні.
Бо я ж кажу, я так типа хочу, ну знаєш, не то, що я там хочу щоб це не робили взагалі. Я хочу, щоб воно було файне. Я чому хочу, щоб по кольору ми всюди там попали по цим накладкам, щоб ну воно вигляд мало, а не просто, знаєш, якась там зебра була така.
Угу.
Але, типу, ну давай, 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 я не проти. Якщо це там плюс-мінус там адекватно все буде, то чому ні?
Ну, ви чули власника. В принципі, розумна позиція максимальна. Мотоцикл не на виставку, мотоцикл не на подіум, а на швидкості 150 км чи 130 його все одно ніхто не побачить. Чорне пролетіло, та й чорне пролетіло. Я би так само віддав би ще й в покраску, порошок, ось цю накладку на бак. І зробив би її так само чорним матом, бо вона, відверто кажучи, вибивається з загальної концепції. Пластик ми в торбу поклали, все зняли, все хорошо. Піде на покраску, пару плюс-мінус дней, я надіюсь, що до тижня, і заберемо назад. Щось там наколдуємо. Так само підуть в покраску, але в порошок оці кронштейни, бо вони у нас вибиваються. У власника побажання Total Black. Тепер найцікавіше, саме, чого ми всі тут і зібрались. Що у нас буде? У нас починаються тюняки. Коробочки з усього світу. Перше.
Це що в нас?
А, датчик скоростей.
Ні, це brake light. Тобто, коли нажимає, ото так, як на BMW. Ти-ти-ти-ти, загорілось. Наскільки це я пам'ятаю, вроді така фігня. Це друга приблуда на квікшифтер, я так розумію, це на розрив форсунок. Да. Це для мамкіних гонщиків і для тих, кому вже ну просто капець влом переключать передачі. Це якщо сказати так, з сарказмом. По факту це найкорисніше, що придумало людство для мотоциклів. Ну, після цього вже тільки це полуавтоматичне зчеплення від Honda і повністю автомат. Що воно робить? Коли ви валите, прямо от навалюєте, у вас і хочете переключитися, вам не треба жамкати ламку, тобто ручку зчеплення. Профі роблять це і так без зчеплення. У них все окей, вони звикли там лясь-лясь-лясь, підкинув. Для новачків і по місту, коли хочеться працювати прямо на розслабоні, ти взяв на лапку, надавив, електроніка розуміє, що ти потягнув лапку вверх, і вона що робить? Вона перериває подачу зажигання, тобто йде обрив іскри. І в той момент, коли у вас, виходить, коробка переключається в зацепленні шестерні, у вас нема крутящого моменту. Як тільки факт переключення відбувся, іскра подається і безшовно переключається. Як це буде на Suzuki, на тому двигуні, який взагалі не проєктувався під квік, побачимо. Коробка там плюс-мінус і так нормально, адекватно працює. Як вона запрацює з квікшифтером, мені самому цікаво. Це один комплект, який ми підкладаємо в сторону. Друга цікава посилка, яка приїхала, це взагалі не знаю, що це за приблуда.
Ніфіга не понятно, но дуже интересно.
Smart Take Advanced Right System. Це що це, типа, що це, Launch Control чи що?
Сирник, держись!
Не, ну це как бы очень интересная история начинается по ходу.
Та даже не сирник, це М-ка, держись.
А куди це все піхать? Воно точно на цей мотоцикл стає? Бо тут проводов більше, ніж у нього з заводу було вообще. Я себе ощущаю, знаєте, ким? Макакою ото така показують, коли їй дали телефон, і вона щось там в тому телефоні жамкає. Ото такий мем є, де мавпа дзвонить і там сидить щось слухає. Це блінкер чи що це таке? Коротше, хрен його знає, будемо розбиратися. Це, в общем, не Китай. Це не Китай, але це поворотники. Поворотники теж заказувала людина з откуда? З Америки. Присилали. Казав, що їхали йому довго, але це типу брендова історія. Має бути таких дві штучки. Де? Йоптами, дві штучки. Клас, перед-зад. Таку фігню ви можете зустріти на AliExpress. І ціна там буде, напевно, за шапку груш можна купити їх цілу торбу. Але мені кажеться, що в AliExpress таку фішку вкладати точно ніхто не буде. Що ще?
Поговорили ми, побалакали, і людина хоче на своєму мотоциклі бачити штатну аварійку. По заводу на СВшки аварійки нема. Як це всю історію туди присобачить, буде одній мамі звісно, я не знаю. Ну, побачимо, щось попробуємо туди примурижить. Мені здається, десь воно якось должно работать. Надіюсь, стане просто в штатний розйом. Бо якщо ні, то це почнеться ще катавасія з колдуванням над розйомом. І як же будь-який тюнінг мотоцикла без найголовнішого і найдорожчого, що можна туди запіхнути, ну, в рамках розумного. Це само собою. Що ви думаєте? От що би поміняли і зробили прямо по красоті. Та як його виковирять?
Катафоти.
<laughs> Ну, колись на «Жигулях» це були би катафоти, і що ще було би?
На великах катафоти.
А, на великах, да. І обов'язково треба було вирізати із цього, із бутилки, такого язичка і причепити його ззаді на дві прищепки, щоб так об спиці, типа, ти валиш на серйозної бритви. Хто так робив, поставте лайк відосу. Вот, хвара. Хвара прям очень сильно модна. Виглядає сочно. Це стандартна 7-дюймова фара, вона, в принципі, стає на УАЗики, вона стає везде, де є 7-дюймова посадка. Такої херні валом на AliExpress, ну це теж Америка. Це американська історія. В неї є переходничок, і під габарити тут теж є. Ну це...
Я би починав з квікшифтера.
Ні.
Це саме інтересне.
Ну от в школі колись як нам давали якусь фігню задачу, то от я дуже любив геометрію, прям вообще
І я любив.
шурупав я страшно в геометрії. Алгебру, якщо я провтикав програму, я ставав тупий і я не міг понять, бо мені треба було пояснити.
Ну, алгебра, да, є така.
Є така історія. А от геометрію я соображав швидше, ніж наша викладачка. От реально, були в мене такі задатки колись. Що?
Поцарапаєш потолок своїм німбом.
Да, я хоча б ніба зачеплю. Да і все. Пойдемо по тупому путі, поставимо поворотники.
Але це вже не сьогодні.
Да, ми прийняли рішення не робити длинних серій для вас, щоб у вас це все діло не затягувалося. Чисто чайку, кофійку попили, кайфанули і далі побігли займатися своїми справами. Вадиму легше монтачить, нам легше це, вам легше це дивитися і, в принципі, всі в плюсі. Якщо прям дуже хочеться вам довгі-довгі-довгі відоси, отаке, знаєте.
Да, то ви їх просто плейлістом включаєте і херачите.
Да, вам прийдеться включати плейлісти і дивитися це все посерійно. На сьогодні все. Коменти пишіть, нормально чи ненормально, і адекватний чи неадекватний власник, що стільки грошей хоче запіхнути у свій мотоцикл. Кому цікаво буде якісь там коди, партномера і все остальное, теж можете написати в своїх коментарях. Хто власник СВшки, напишіть, що ви на них катаєтесь і взагалі, як вам цей мод, чи вартує він своїх грошей і скільки ви на них проїхали. Від себе скажу, бережіть себе і своїх близьких і побачимось в наступних відео. Всім пока!